А зараз запрошуємо до слова народного депутата України Лідію Котеляк.
Шановна громадо, слава Ісусу Христу! Для мене надзвичайно велика честь бути сьогодні разом з вами на цьому величному заході, на святкуванні, вірніше не святкуванні, бо це не свято сьогодні, коли йде війна, а відзначенні Дня Незалежності України. 23-й рік незалежності, а Україна і далі воює. Хоча зовсім недавно нам закидали, що наша незалежність далася нам дуже легко, але ми за неї заплатили кров'ю декількох поколінь. І ця кров і надалі проливається, кров Небесної Сотні в ті зимові, холодні, буремні дні і ночі, коли ми разом з вами робили велику справу, звільняли Україну від банди Януковича. І сьогодні, коли наші сини, наші чоловіки захищають нашу незалежність на сході України, я пишаюся нашим, що ми народили і виростили таких мужніх, хоробрих синів, які не ховаються за спідницю, не відсиджуються вдома, а йдуть добровольцями на фронт. І сьогодні я, як мати мобілізованого, мій син Ігор теж мобілізувався. І я, як мати, прошу Бога, щоб він вернувся живим, неушкодженим, а ще з перемогою. Я вірю в нашу перемогу, я вірю в те, що Україна є і буде незалежною. Слава Україні!